Отже, я поки що від коментарів відлучуся. Зараз давайте обсудимо, що там нам розраби зробили на один двадцять. Е, отакий файлік нам ввічливо предоставив. Е, зараз я поблагодарю цього красавчика, Радамін. Е, Радамін прислав. Да-да, Радамін. Дякую тобі, Радамін, що не заставив мене лазить, шукати. Тобто відразу з форума DayZ, те, що зробили розраби, ми зараз по ньому пройдемося. Я передбачливо його переклав українською мовою. Отже, в мене отакий получився файлік текстішний. От мать його трясці, я його схо... А, ні, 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 все нормально. Все, він знизу. Да-да-да-да. Да, переклав, і ми зараз з вами, я думаю, бистренько подивимося, так як ми з вами всі граємо в DayZ, ми знаємо, що там, як там, ми будемо це в уяві уявляти, бо е, не було часу в мене зайти на експериментальну версію DayZ і от там прям очима побачити, як воно. Тобто це буде не спойлер, і нам буде цікавіше якраз, коли вийде реліз на офіційну версію гри один двадцять, побачити ці всі зміни. Отже, погнали, давайте подивимося, що наші розраби нам зробили. Основне, основне, що вони додали, це будуть карнавальні мімічні маски. Типа Зоро, знаєте, так, у бандитів. О, я при... уявляю, як воно буде. Ну, це, мабуть, для всяких дівчаток, які люблять виділяти свої оченята. І, тобто, ну, не знаю, для чого це було зроблено, ну, мабуть, буде цікаво. І ще додали попереджувальні значки для стабільності. Тобто в самій грі в менюшки будуть писати, якщо там погано з'єднання якесь, воно буде попереджати. І це все. І я трошки, ну, навіть так, типа, що і все, типа, как би, маски додали, якісь значки, але потім почав дивитися далі. І що ми бачимо з виправленого? А з виправленого розраби добре постаралися. Отже, значить, вони, хітбокси предметів у руках персонажів були недоречні. І тут силочка видно на таку ситуацію, яка була. Давайте глянемо, як вона виглядає. Що це за силочка така? Що там? А, немає фоток, тобто нема смислу навіть переходити на ці ссылки. А, хоча ось якесь відео є, ютубчик, подивимося, що тут за
Одна таблетка ПАМП в день допомагає зміцнити захисні сили організму.
реклама, мать її за ногу. Зараз ми її пропустимо. тридцять три секунди. А, це знову реклама. <laughs> Пардоньте. Так, давайте, що тут, що тут за...
Many thanks to DayZ Podcast, Pandemonium, Lion Lost, Wolves of DayZ, and the Great Escape Server for making this. And from the shortest side of the triangle associated with that hand, we get the true position of where the handheld item,
А, ну, ну, ну. А, ну бачите, вони, вони зробили геометрію, що коли ці дядьки тримали в руках якісь предмети, щоб вони були максимально правильно в руках розміщені.
with the hitbox being directly below. So the only safe way to carry explosives is inside the plate carrier Pouches attached to the plate carrier can get through this, so it gets a ten out of ten for bullet resistance, but only protects the legs of our characters and it isn't very big in size, so scores low on the other ones.
Ну, в общем, кому буде це цікаво подивитися. Е, ну, тобто ви бачите, що це ахуєнна тема розробляти ігри, я вдохновляюсь. Я взагалі, ну я не знаю, це настільки треба бути богами, творцями, щоб це все робити, ці модельки гравців, це, це честь і пошана, це, коротше, нове іскусство, це, це просто ах- охуєнно. Отже, х- кому буде цікаво подивитися, от іменно конкретно, як воно там все в деталях, щоб ми на цьому час зараз е, не зупинялися. Отут є силочки, можете подивитися. А ми поїдемо далі. Можна було розмістити предмети всередині е, сходів жовтої церкви. Ну, типу баг якийсь був сходами. Під час наближення до обмеженого гравця зі зв'язаним матеріалом була показана нефункціональна опція. Давайте я буду читати тільки те, що я розумію. <laughs> Да, значить, оце я розумію. Е, Зіпсованою вогнепальною зброєю можна було покінчити життя самогубством. Ну да, це якийсь баг, вони виправили. Короп, скумбрія, курка і кролик завжди дають сто відсотків шматків м'яса для зне... е, після зняття шкіри. Тобто буде більше м'ясця тепер. Краще буде виживати. Так, Іван Міщак пише куку. Привіт, Іване, Іван Новачок. Іване, тебе радий бачити, що ти до нас долучився і прийшов на стрім. Так що дякую тобі. Е, Надіюсь, ти тут е, зустрінеш потрібних для тебе людей та емоції. Так, звуки персонажів під час підняття важких предметів не відтворювались для самого гравця. А, да, оточуючі чули, а сам гравець не чув. Да, була така тема. Е, Це те, що вони пофіксили. Звуки напоїв не відтворювались під час пиття з каструлі або казанів лежачи. Я це не помічав, але, мабуть, так і було, бо я кого, ну, не пам'ятаю. Звук удару предметів при приземленні у воду повторювався. Якийсь баг. Можна було е, голити персонажів із закритим обличчям. Так, тепер треба знімати для цього балаклаву, або що там у нас, противогаз і так далі, протигаз. Так, споряджені ремні не накопичували вологу. Вибухівку неможливо було надіти, надійно озброїти. В общем, е- можете почитати, кому дуже цікаво, що вони тут змінили. Я зазвичай відношусь до тих гравців, я не хочу наперед залазити, ну, я вам свої відчуття кажу, от е, це трохи, наче, знаєте, воно буде заважати насолодитися змінами. Я хочу, щоб вони зараз на тестовій версії е, розраби це все опрацювали. Е, Частина гравців, які люблять грати на експерименталки, вони це все поюзали, ну, тобто такими були тестовими зайчиками, зушками. От, е, а коли вони вже це все пофіксять, я бачу реліз, і я тоді насолоджуюсь, і в мене немає цього відчуття, що я вже знаю, що буде. Тому, в принципі, я зараз читаю і розумію, що ну, взагалі не цікаво. Краще вже побачити, коли вони зроблять, що було таке вау, здивування. Тому Мені перехотілося далі це читати, бо якось воно без картинки не так якісно відчувається. Тому, кому потрібно, будь ласка, можете подивитись. Я його переклав, почитати. Ну, як переклав, транслейтером. контрол C, контрол V, тут нічого складного. Так, давайте основне, що тут на Чорнорусі було. Виправлено зелені та чорні жилети, кріплення. Змінено застарілу модель купи бруду, оновлені текстури в статичних каналах. Ну, вони, коротше, трошки підкрашають, покращують картинку. Трохи збільшено гучність прихованого вбивства. Угу. Покращено відображення сонця на воді та змінено її колір у кар'єрах. Птахи більше будуть кричати. Скориговані точки появи гравців для більш рівномірного розподілу. Тобто, що треба основне зрозуміти? Із основного додано фігня, якісь масочки та просто сигнальчики по якісному зображенню. Ну і виправлено до хіра різних багів, які саме ви можете тут подивитися, почитати. Але я все ж таки хочу це все побачити вже в релізній версії, коли вийде один двадцять. І нагадую, що ми тоді зробимо е- вайп на всіх серверах, і на Лівонії, і на Чорнорусі.